Чи е, вистачить сил у, е, зараз у теперішньої Росії для того, щоб захистити його режим, наприклад, від того, що ми знаємо, що у нас, ну, в Україні е, вже формується білоруське визвольне військо на базі полку імені Кастуся Калиновського, воно є таким е, точкою тяжіння. І е, зараз воно, ну, в боях проходить і вишкіл, і обкатку. І, умовно кажучи, чи зможе вона захистити його, коли е, під е, біло-червоно-білим прапором калиновці, білоруське визвольне, визвольне військо перейде кордон і, там, наприклад, як буде реагувати там на найближчі міста, там Гомель, Мозир. Ну, я вважаю, що ні. Чому? Тому що ситуація настільки там економічні проблеми і, і все ж таки непопулярність е, участі, і навіть того, що не прямої участі, а надання території для Росії, для збройної агресії проти України і все, і все, ну, з-, примушує суспільство вже таки знаходитись в такому, е, скажімо так, збудженому стані. І, е, відповідно, Лукашенко зараз більш зайнятий тим, як, скільки він ще протримається. Да? Тому що де-факто, ну, він, е, його легітимність сумнівна, е, він тримається на окупаційних е, багнетах, і е, кожен різкий рух може призвести до того, що, ну, він повторить судьбу там якогось Хусейна. Ну, той, той вусань, цей вусань, то, можливо, якось поруч. Тому і як